Центр надання адмінпослуг продовжує здійснювати прийом в обмеженому режимі. На жаль, на сьогоднішній день все ще недоступні послуги з реєстрації місця проживання та державного земельного кадастру. Продовжують надходити заяви щодо пошкодженого майна після останнього ракетного удару. Загальна кількість послуг, які оформили щодо пошкодженого майна, становить 98 заяв. Основна маса людей подавалися особисто через портал «Дію», а ті, хто вже не зміг або не мав такої технічної можливості, зверталися до ЦНАП. Тому у нас майже 100 заявок надійшло.
Люди ще є, я ж розповідаю, що кожен день, сьогодні вже три чоловіка було, яким треба допомагати після ракетного обстрілу. Але я хотів би звернути вашу увагу, в суботу у вас робочий день, ваша установа повинна працювати. Не цілий день, але часов до 4, щоб вона працювала, щоб був черговий, щоб людина, яка в місті хвилюється, щось не виходить, щось їй треба зробити. Вона прийшла і до вас, ви її в Дію включили. Ми не можемо відноситись в військовий час до людей просто, як відносились раніше.